Вони другий рік поспіль нічого не знають про долю своїх синів. Родини Іващенків та Батожків із Вінниччини намагаються дізнатися бодай щось про своїх Віталія та Юрія, які за офіційною інформацією військової частини зникли безвісти на Бахмутському напрямку у грудні 23-го року. Ці сім'ї, постійні учасники акцій та мітингів, намагаються привернути увагу до проблем безвісти зниклих. Про їхню боротьбу далі у сюжеті.
Добровольці, патріоти і справжні герої – так про Юрія та Віталія розповідають їхні батьки. Кажуть, молоді чоловіки були віддані своїй батьківщині і при першій можливості стали на її захист.
Каже, бать, я не хочу ховатися, я не зможу людям в очі дивитися. Ну, я прийняв його рішення.
Батько Віталія Анатолій сам знає, що таке війна. 2 роки служив в Афганістані, своїй дитині зовсім не бажав такої долі. Та його син не зміг бути осторонь після повномасштабного вторгнення Росії. І, пройшовши відбір, став бійцем підрозділу «Лють» Національної поліції.
Був у багатьох місцях, і в Часовому Ярі були вони, і на Курдюмівці були, і в Авдіївці були.
Саме з Донеччини востаннє батько почув голос сина. Віталій розповідав, що йдуть на допомогу побратимам.
Перед самим виходом з ним розмовляв. Буквально без п'яти дев'ять вечора він сказав: бать, ми на виход. Там хлопцям не переливки, треба йти на підкріплення.
І вже через день родина дізналася, що їхній Віталій вважається безвісти зниклим.
Моя дочка Світлана побачила фотографію, ну, пост побачила в Фейсбуці, де побратими виклали його фотографію. І так вже на другий день, 22 грудня, мені зателефонували з департаменту Люті і повідомили те, що сталося з моїм сином. Офіційна версія в командування така, що вони загинули на полі бою. Ну, так як не було можливості їх забрати, то вони залишилися там. Ну і з юридичної сторони це все вважається як зниклі безвісті.
Того ж дня, 21 грудня, під Бахмутом, за офіційною версією командування, разом із Віталієм зник і Юрій Батожок, теж боєць «Люті».
В цьому бою він надавав в бліндажі хлопцям медичну допомогу. І тут почав літати ворожий дрон над бліндажом. Він взяв антидронову рушницю і вийшов розстрілювати цього дрона. <clears throat> І так, по словах хлопців, коло нього розірвалася 120-та міна і його закинуло назад в бліндаж.
Юрій, як і Віталій, був добровольцем і прагнув воювати саме в підрозділі Національної поліції.
Це був його вибір, ми його не могли ні відговорити, ні нічого йому більше сказати.
Він ще хотів у 2014 році йти на війну. Він стремився, він до цього готовився. Він настільки мужній, настільки Людина цілеспрямована і казав, якщо ви мене патріотично так виховали, невже ви думаєте, що я буду сидіти вдома?
Обидві родини об'єднало спільне горе, невідомість про долю синів. Батьки навіть провели власне розслідування.
7 чоловік вважаються безвісти зниклими на позиціях, іменно з цих груп. І знаю достеменно, що конкретно, типу, що четверо загинуло, а де ще три тіла ділося.
По офіційній інформації виходить, що нам розказують, що зникли вони безвісти, 7 чоловік. І більше того, що нам ще розказували, що, мабуть, що вони загинули. Ну так, або-або. Конкретно ніхто сказати на 100% не може.
Також батьки, попри все, вірять, що їхні діти живі.
Він говорив, що завжди все добре, я повернуся, все добре, не переживайте. Такого немає, такої сили, щоб мене зупинила, я сильний і все. Ну, він у нас сильний був і є сильний.
Я до останнього надіюся, що моя дитина жива. Ну нема в мене такого відчуття, що його не стало. Тяжко, важко.
Родини Іващенко та Батожок – постійні учасники акцій та мітингів на підтримку полонених та безвісти зниклих. Виходячи на вулиці українських міст із портретами своїх синів, батьки мають надію дізнатись більше про те, що ж стало з їхніми дітьми-захисниками.
Наша мета – вияснити правду про це все діло і добитися цієї правди. От. Хоч уже знати якусь інформацію, так, чи воно, чи щоб в яку сторону вже нам прихилитись.
Я до останнього буду боротися за свою дитину, тому що він пішов туди для того, щоб Україна була вільною.
Родини Іващенко та Батожок, як і інші учасники таких мітингів, вкотре хочуть донести таким чином своє прагнення про створення єдиної бази, де можна було б знайти офіційні підтвердження загибелі або перебування в полоні захисників, які вважаються безвісти зниклими. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ».